Різдвяна служба триває в Софії Київській. Вперше українці відзначають Різдво разом з більшістю християнського світу 25 грудня. Святкову літургію відправив предстоятель Православної церкви України. Віряни йдуть до собору з удосвіта. На місці працює кореспондент 5-го Віталій Залевський. Можемо з ним говорити наживо. Віталію, за що моляться парафіяни сьогодні?
Сергію, нині молитви за одне, за нашу перемогу, за наших захисників і захисниць, які замість того, щоб святкувати Різдво, захищають наші землі від російських окупантів. Так, божественна літургія вже пройшла у Софійському соборі. Вона почалася о 9 ранку і очолював її предстоятель Православної церкви України Епіфаній. І також зазначу, що вперше ми відзначаємо Різдво саме 25 грудня, бо офіційно Православна церква України прийняла таке рішення ще з 1 вересня. Так, люди, які приходили сюди, кажуть, що Різдво – це родинне свято, проте багато українців не зустрінуть своїх родичів за столом, і саме через це будуть такі символічні святкування. Давайте послухаємо людей.
Ну, не в останній момент хлопці стоять за те, щоб ці традиції наші були збережені, щоб ми могли робити в себе на землі те, що ми хочемо, святкувати те, як ми хочемо, говорити, як ми хочемо. Тому це, ну, Різдво – це завжди про любов до тих, хто там стоїть, до своїх рідних, до громади, до держави, до всіх.
У мене родина вся в окупації, і Різдво без родини – це очередне нагадування, що відбувається в нашій країні, і до чого Росія нас довела, і що ми маємо переживати просто через те, що вони існують.
Я приїхала спеціально зі Львова сьогодні, щоб відчути тут, в Києві, дух Різдва.
Так, до собору прийшло чимало людей. Під час святкової літургії предстоятель ПЦУ Епіфаній звернувся до українців. Він закликав помолитися за наших воїнів та й весь народ, який, попри все, не здається і робить все для нашої перемоги. Тож давайте послухаємо Епіфанія.
Серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла. У ці святкові дні ми з особливим почуттям підносимо молитви за наших воїнів та за всіх, хто на фронті та в тилу бореться зі злом, з російською агресією і наближає нашу перемогу.
Також тут лунали українські колядки. Люди кажуть, що ось такі традиції ще більше нас об'єднують. А наскільки це було атмосферно, пропоную подивитися. Тож так пройшла божественна літургія у Софійському соборі. Сергію, передаю слово тобі.
Дякую, Віталій Залевський. З нами був на зв'язку з Софії Київської. З божественною літургією Різдво Христове відзначають в Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви в столиці. Богослужіння очолив глава УГКЦ Святослав. Попри те, що 25 грудня для українців нова дата святкування Різдва, помолитися до храму сьогодні прийшли багато парафіян. Нагадаю, Українська греко-католицька церква та ПЦУ перейшли на новоюліанський календар з нового церковного року, який розпочинається 1 вересня. Саме тому дата церковних свят змістилася, а Різдво тепер припадає на 25 грудня, що на державному рівні затвердив президент своїм указом.
Я радію, що ми повертаємось до цього святкування в європейську родину. Відчуваємо тут таке істинну віру.
З думками, щоб нарешті в нашій країні настав мир, щоб всі, хто, на жаль, сьогодні не може бути своєю сім'єю, своєю родиною разом за святковими столами, вчора не зміг бути разом зі своїми також під час святої вечері, щоб вони нарешті всі повернулися додому.
Добалакався. На Росію отруїли Антона Красовського, екс-директора пропагандистського мовника Russia Today. Загалом він відомий тим, що у прямому етері закликав вбивати українських дітей. Напередодні Красовський розповів про недугу, поширив в соцмережах і світлину з лікарні, запевняв, що вже почувається добре. Утім, джерела видання «Київпост» в головному управлінні розвідки заявляють, що це повідомлення, ймовірно, поширив уже не сам пропагандист. За даними ГУРу, стан Красовського погіршується. Уночі росіяни знову поцілили по Україні своїми дронами, проте залишилися без літаків. Про це повідомляють повітряні сили. З мису Чауда та Балаклави, що в тимчасово окупованому Криму, вороги запускали 31 іранський шахед. Наші захисники збили 28 дронів. Також московити скерували авіаційну ракету Х-59 з Запорізького напрямку та протирадіолокаційну Х-31П з акваторії Чорного моря.
Обидві Збройні сили знищили. Водночас захисники українського неба зенітними ракетами поцілили по двох ворожих літаках. Су-34 збили на Донеччині і Су-30 над акваторією Чорного моря. Уламки збитих шахедів пошкодили технічні приміщення припортової інфраструктури на Одещині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, у Роздільнянському районі пошкодили адмінбудівлю, яка не діє, і складське приміщення. Пожежу на місці оперативно загасили. Одна людина загинула, ще двоє поранені через ворожі обстріли Херсонщини. Протягом минулої доби окупанти здійснили 71 атаку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонщини і по території заводу в самому обласному центрі. Уночі під час атаки дронами відбулося влучання у Бериславському районі. Про це повідомили Сили оборони Півдня. У складських приміщеннях спалахнула пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Над Дніпропетровщиною збили 5 безпілотників. Однак уламки збитих дронів пошкодили господарське приміщення і навантажувач зерна у Павлоградському районі. Про це повідомила обласна влада. У Дніпровському ж залишки ворожого залізяччя упали на територію підприємства, що не працює. Одноповерхова будівля зайнялася, пожежу загасили. Ну і вже понад 353 тисячі окупантів здерли ноги в Україні. Оновлені втрати ворога від початку великого вторгнення повідомляє Генштаб. Напередодні Збройні сили знищили ще 760 окупантів. На металобрухт перетворили 19 російських танків, а також 31 броньовану машину ворога. Згоріли також 33 артилерійських системи Росії, а також дві реактивних системи залпового вогню. Сили оборони відмінусували також дві системи протиповітряної оборони ворога, збили ще два бойових літаки росіян і 32 безпілотники, а ще дві крилатих ракети. У ворога поменшало на понад півсотні бойових машин, також меншає у них і спецтехніки – мінус 5 одиниць.